Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і наперед вам дякую за те, що ви до мене завітали і разом зі мною проводите цей час. Зараз на вулиці така спека, що, напевно, нам усім хочеться не лише морально відпочити, але щоб відпочили і наші мізки. Тому я думаю, що відео розмовного характеру якраз доречне для такого, як то кажуть, лінивого в'язання, для прекрасного часу проводження з блогером, який вам подобається. Я надіюсь, що я входжу в їхнє число. І тому я вирішила відзняти для вас тег, який зовсім недавно зустріла на україномовному ютубі, який мені дуже сподобався. І цей тег називається «Моя найбільша в'язальна мрія». Автор цього тегу Ксенія з каналу KnitCat TV, і на автора тегу та на сам тег я обов'язково залишу знизу посиланнячко під відео. Як і запитаннячка, якщо вам також хочеться поділитися такою інформацією зі своїми глядачами, будь ласка, радо запрошую. А глядачам, які не ведуть канали, я думаю, буде цікаво дізнатися ще декілька нюансів про мене, а також просто гарно разом пов'язати, погомоніти. Отож, запрошую вас взяти якийсь прохолодний напій разом з собою. Якщо ви <laughs> можете в'язати в таку спеку, беріть в'язаннячко і давайте розпочнемо. Я ж буду в'язати чоловічі шкарпетки, ось такі, і буду з вами спілкуватися. Трішки буду підглядати у шпаргалочку з питаннями. У нас просто немає світла, я не маю можливості скористатися гаджетами. Тому <laughs> на паперчику написані питаннячка, шпаргалочка. Отже, розпочнемо. Перше питання. Якому в'язанню віддаєте перевагу? Схожому на машинні вироби або щоб було зрозуміло, що це ручний виріб? Я скажу вам так, дівчатка, як коли мені хочеться. Я дуже сильно люблю, коли у виробі видно, що це хендмейд. Мені подобається. Але коли це доречно. І також точно так само мені дуже подобається, коли виріб схожий на машинну в'язку, коли він зроблений дуже акуратненько, особливо це стосується горловинок, резиночок, ну, скажімо, швів і тому інше. Хоча є вироби, яких оцей наліт хендмейду якраз тільки прикрашає. Тому я вам скажу так, як і хендмейд мені подобається, так і виріб схожий на машинне в'язання. Все залежить від того, який це виріб, з якою метою, з якою ціллю ви його в'яжете. Тому, ну, я б себе назвала настільки різносторонньою, що мені подобається і те, і інше. Так, друге питання. Що більше за все подобається в'язати? <laughs> Дівчатка, якщо оце таке питання задати в лоб і без підготовки, я не задумуючись скажу, що от шкарпетки я ніколи не розлюблю в'язати. Це один з тих виробів, які мені подобаються, напевно, завжди. Також я дуже люблю в'язати дитячі вироби, особливо для своєї донечки Арінки. Тобто це, ну, неймовірна насолода, яку я також хочу постійно отримувати. Ще останнім часом я полюбила в'язання іграшок. Це для мене окремий всесвіт, окрема якась своя Нарнія. І я з насолодою поринаю у цей світ і періодично окунаюся туди з головою і дуже люблю це робити. Плечові вироби я також люблю в'язати. Останнім часом мене манять лопопейси, і я, якщо чесно, дівчатка і хлоп'ятка, з нетерпінням чекаю хоча б серпня, хоча б осіннього сезону для того, щоб розпочати ще декілька плечових виробів, якраз лопопейс або жакардового в'язання. От, люблю я також в'язати і шапочки, і якісь аксесуари, ну, тобто будь-що, і сумки мене манять останнім часом, панами, бабусин квадрат мене манять. Дуже багато з таких технік. Філейне в'язання, наприклад, я ніколи, крім деяких елементів, не в'язала нічого такого повноцінного філейним в'язанням. І хочу якраз в наступному сезоні це ліквідувати цю прогалину. Тобто є дуже багато чого, чого я люблю в'язати. Напевно, важче знайти, що я не люблю в'язати. Якщо в'яжете за описами, чи повністю це відповідає вашим творчим бажанням? Я вам чесно скажу, мені дуже важко в'язати за описами. Якщо це не тестування, де в нас є відповідне зобов'язання перед автором, скажімо так, перевірити опис на помилки і тому інше, то, напевно, Я не назву ні одного виробу, який я би повноцінно зв'язала за тестуванням, за описом, вірніше, крім іграшок. Так як я не велика майстриня іграшок, то в них я стараюся не відходити від опису, не відходити від майстер-класу, тому що я знаю, що, можливо, тоді в мене не вийде <laughs> щось путнє чи як. Якщо це не стосується іграшок, то я більше волію в'язати за, скажімо, своїми власними схемами, для своїми власними розрахунками, своїми власними баченнями, можна і так сказати. Іграшки, так, я в'яжу повністю за описами, за майстер-класами. Третє питання. Які кольори та фактури вам подобається поєднати в одному виробі, а які ніколи не поєднали? Я відношусь, напевно, до тих майстринь, які полюбляють більше різноманітну кольорову яскраву гаму. Хто давно на моєму каналі, той знає, що у мене дуже багато кольорових виробів. Я люблю якраз яскраві кольорові фарби. І мені здається, що цікаво поєднувати різні фактури і різні кольори. Звісно, є кольори, які, ну, скажімо, не зовсім виграшно дивляться в тому чи іншому виробі, і, ну, не вартувало би їх поєднувати. Але це все залежить індивідуально від кожної пряжі. У мене, до речі, восени, якщо я не помиляюся, був такий цікавий досвід, коли я брала участь у спільному проєкті «Чудо в смужку», і я в'язала там пуловер поперечним в'язанням, де я поєднувала різного роду чорні, сині, сірі, червоні, бордові кольори. І мало того, що це були різні кольори, це ще були різні фактури пряжі. І от навіть там, поєднавши величезну кількість кольорів, величезну кількість фактур пряжі, я повноцінно би не сказала, що я насолодилася і я повністю все, що хотіла, поєднала. Ні, я не боюся поєднувати фактури, не боюся поєднувати кольори, коли мені цього хочеться і коли, на мою думку, виріб виглядає класно. От класно. Не просто може бути, а от класно і мені подобається. Я це буду носити, чи моя донечка там це буде носити. Тоді так, це доречно. Якщо це подобається людині, яка це поєднує, чому воно не має права на життя? От скільки людей, стільки й думок. Наприклад, от комусь подобається поєднання, там, наприклад, зеленого-жовтого, Це і так образно. Комусь подобається поєднання жовтого з синього. Там, я б, наприклад, обрала жовтий сірий. Це образно так кажу. Тому скільки людей, стільки є думок. І, дівчатка, якщо вам подобається, ви будете це носити, не бійтеся це поєднувати. Це буде ваша ексклюзивна робота, ваш ексклюзивний виріб. І такого, як у вас, точно ні в кого не буде. От і все. Я вважаю, що немає таких кольорів, які неможливо поєднати, і немає таких фактур, які неможливо поєднати. В залежності від виробу, в залежності від тону пряжі, від складу ниточки. Тому що, наприклад, є такі ниточки, які взагалі недоцільно поєднувати, наприклад, в смужках. Ну, віскозу і чисту вовну. Для чого? Я просто не розумію. Але загалом, в принципі, все можливо. Так. Четверте питання. Якби ви були дизайнером, які б моделі створювали, в яких кольорах, з якої пряжі, для якого віку? Мені здається, напевно, що найпершу лінійкою, яку я би створювала, це би були дитячі сукні. От, чесне слово, до цього виду одежі я маю особливу любов. Також ще один виріб, який я не боюся, як то кажуть, створювати власні дизайни, це шкарпетки. Можливо, ще спробувала би себе в аксесуарах, можливо, і в плечових виробах. З якої пряжі? Ви знаєте, для мене немає поганої пряжі. Я не втомлююся це повторювати кожен раз на своєму каналі. Я люблю всю пряжу. Я в'яжу з будь-якої пряжі. Просто я завжди повторюю, що для кожної пряжі має бути знайдений свій ідеальний виріб. Навіть з того самого акрилу, чи навіть 100% вовни, чи з віскози, чи з шовку. Всі пряжі класні, всі мають право на життя. Просто для кожної пряжі треба підібрати свій виріб, свою модельку, і вона тоді буде грати. Звісно, що ми можемо зв'язати таке, що геть не дивиться. Але якщо ми правильно це все поєднаємо, фактуру ниточки, склад пряжі, модельку, то все буде грати. Тому, ви знаєте, я ніколи не позиціонувала себе, там, я от хочу стати дизайнером, там, наприклад, ну, от як PetiteKnit, там, чи ще щось, хочу писати купу описів і тільки цим жити. Ні, у мене є в житті, крім в'язання, інші життєві цілі, інші життєві прагнення.
Я маю на меті спробувати створювати описи, і в мене вже є декілька таких задумок. Немає конкретного віку, для якого це я буду робити, немає конкретної пряжі, конкретної там це я буду пробувати те, що мені подобається, те, що я вважаю, що і іншим людям також би сподобалося, бо дійсно створити якусь модель, а потім, крім тебе, і цього ніхто не буде носити. Навіщо створювати цей опис? Його ж ніхто не придбає, ніхто не буде ним користуватися. Тому я планую, але я б не сказала, що там я вважаю себе якимось величезним дизайнером, чи я йду до цього. Поки що в мене немає такої цілі, немає такої мети, немає такого бажання, я не відчуваю в собі оцю дизайнерську величезну жилку. Так, мені подобаються вироби, які я створюю, але я не вважаю їх супер-пупер дизайнерськими, добре? <laughs> Якось так, я маю надію, ви мене зрозуміли. Ваш улюблений дизайнер трикотажних в'язаних виробів. Ой, це, дівчатка, складне питання, я вам чесно скажу, тому що у багатьох дизайнерів мені подобається певний фасон, певна модель, певний візерунок. Я люблю Місоні за його неймовірний оцей зигзагоподібний візерунок. Це один з візерунків, який найбільше мені до душі, от чесне слово. І якщо ви добре слідкуєте за моїм каналом, то ви, напевно, помітили, що кожного літа я в'яжу якийсь собі виріб, чи собі, чи донечці, якраз в стилі Місоні, тобто візерунком Місоні. Мені подобається Кучинелі, зокрема, його неймовірне відчуття ажурних візерунків, фактур ниток і моделів, в які він це все вписує. Мені це дуже подобається. Мені подобається його сітка, мені подобаються його листочки, мені подобається, що це все може у нього поєднатися навіть в таких виробах, як бомбери, курточки, жакети. Ну, тобто це класно, це круто. Мені навіть подобається в'язальна дизайнер, це Petite Knit. Не скажу, що всі мені моделі подобаються, але, зокрема, зовсім недавно мене зачепив її джемпер Шторм, чи це светр Шторм, і він мені дуже подобається, і я навіть задумуюсь над тим, щоб, напевно, придбати цей опис і зв'язати собі це точно такий джемперочок, можливо, навіть захоче чоловік. От, українські в'язальні дизайнери мені також дуже подобаються, їх багато, я навіть всіх Не можу, ну, я так не дуже сильно цікавлюся їхньою творчістю, але мені багато які подобається, і я слідкую в інстаграмі за українськими в'язальними майстринями. Оце і Наталя Аксьонова, і Федюрко, і Анжеліка Григор'єва, ну це тих, кого я знаю. За майстрами іграшок я дуже слідкую. І за Галиною Веремеєнко, і за Аню Янчу. Ну, тобто, надіюся, правильно називаю всіх. Можливо, в мене в голові десь трішечки попуталися імена, але я слідкую за ними, так, мені вони подобаються. Я не можу сказати, що в мене є конкретно один улюблений якийсь дизайнер, якого я сліпо можу наслідувати. Ні, в кожного дизайнера мені подобається якийсь елемент, якийсь стильове рішення, якісь візерунки, ну, тобто щось у кожного мені подобається. Так, ваша пряжна мрія. Чи є пряжа, з якої мрієте пов'язати? Так, дівчатка, в мене є пряжа, з якої я мрію пов'язати, і причому я до сих пір не розумію, чому я це не роблю. Можливо, мені подобається мріяти. Я хочу пов'язати зі 100% кашеміру, що я ніколи, ніколи не робила. І, якщо чесно, в мене в пряжних запасах 100% кашеміру немає. Я ще й роздумую над покупкою першого свого кашеміру. Першочергово в мене була ідея купити кашемір <laughs> чорного кольору, зв'язати собі класичний джемпер, який би я носила завжди-завжди, який був теплий. Тепер я чогось думаю, можливо, не чорний, можливо, якийсь світло-сірий, чи світло-молочний, чи світлий, а потім я думаю, що його потрібно прати, знову повертаюся до чорного, тому я вам чесно скажу, дівчатка, я хочу поки що така єдина пряжа мрії – це 100% кашемір. І ще одна пряжа, яка давно мене манить і яку я також би хотіла попробувати, це рафія, саме ось ця рафія Іспі або Хаманака, тобто не кручена оця рафія в пасмах, яку я пробувала, а от така, вона не паперова, яка вона? Ну, одним словом, ви мене зрозуміли. Також хочу з нею спробувати. Не впевнена, що це буде цього літа, але в майбутньому так, планую. Так, чи хотіли б створити пряжу, якою б вона була, чи фарбували пряжу? Дівчатка, Створити пряжу, ну розумієте, це треба бути величезним знавцем, величезною майстринею в галузі ткацтва, в галузі створення волокон. І, ну, я, наприклад, там не готова зараз вирощувати метеликів там, чи шовкопрядів, чи займатися розведенням овець. Не знаю, я от чесно, я так прочитала це питання, і воно мене так загнало трішечки в ступор. Я не впевнена, що я готова цим займатися. А от якщо мається на увазі створювати свої кольорові рішення в пряжі, тобто фарбувати пряжу, так, тут в мене є певні задумки, я фарбувала пряжу. Я вам скажу так, в мене були і вдалий досвід, і невдалий досвід. Я зробила свої висновки і поки що призупинила цей свій, як то кажуть, експеримент. От, я планую в майбутньому спробувати ще раз. Я отримую певні навики в фарбуванні пряжі, тобто я читаю інформацію, я дивлюся відео дівчаток, я роблю якісь свої певні висновки, і я думаю, що на осінь я знову візьмуся пофарбувати декілька пасмочок уже з тим досвідом, який я маю зараз. Тобто з тими знаннями, не досвідом, знаннями. Поки що досвід в мене маленький. От, так. З якої пряжі ніколи не будете в'язати і чому? Ну, я вам скажу так, що поки що я не маю пряжі, з якої би я ніколи не в'язала. Я ще раз кажу, я дотримуюсь тієї думки, що для кожної пряжі є свій ідеальний виріб. Якщо дана пряжа, яку я, наприклад, взяла в роботу, не підходить для плечових виробів, можливо, вона шикарно сяде в аксесуарах, можливо, це ідеальна пряжа для пледу, чи з неї будуть неймовірні шкарпетки. Тому тут не можна так казати, що фу, я ніколи з нею не буду в'язати. Знаєте, є така приказка, хто знав біду, то їсть ковбасу без хліба. Тому я розпочинала в'язати в ті голодні на пряжу роки, коли пряжі майже не було, інструментів майже не було, і ми в'язали на спицях з велосипеда, в'язали з розпущених ось таких клаптиків, якихось там з вузликами, з усіма. І я навчилася цінувати пряжу. Те, що в мене зараз Є великі запаси пряжі, і яка може в мене лежати роками, я ніколи її не позбудуся, там, не викину через те, що от в мене є набагато краще. Ні. Вся пряжа, вона достойна. Кожен для свого процесу. Тому не буду казати, що я не буду там в'язати ніколи з якоїсь пряжі. І з акрилу я в'яжу, і з вовни, і бавовни, і віскози, і я не знаю, ось спробувала недавно кропиву, не пробувала ніколи льон і шовку. Це треба мені спробувати і потім зробити висновки. А так, з таких зимових пряж, із альпаки в'язала, з різних, вона мені вся подобається, вся вона прекрасна, лише правильно підібраний виріб, правильно підібрані спиці. Тобто інструмент, чи спиці, чи гачок. І все буде чудово. Так, від чого залежить вибір пряжі саме для вас, не для замовлення, від ціни обраної моделі візерунку. Розумієте? У мене найчастіше буває навпаки. Спочатку я дивлюсь на пряжу, я дивлюсь на колір. Якщо колір мені подобається, я дивлюся на склад. І коли склад мене влаштовує, я задумуюся, що би я могла з цього зв'язати. І от коли в мене зразу з'являється виріб, тоді вже ціна не має значення. Коли виріб зразу не з'являється, я дивлюся на ціну. І коли мене ціна влаштовує, я купую цю пряжу, і я впевнена, що в майбутньому до мене прийде ідея, і я зв'яжу щось з цієї ниточки. Дуже останнім часом, до речі, дівчатка, я дуже часто купую пряжу, дивлюся на ціну, тому що я розумію, що зараз в сучасній ситуації ми не можемо розігнатися на дорогу пряжу. І я все, знаєте, як з острахом думаю, а раптом далі буде ще гірше, тому треба прикупити собі пару артикулів в хорошій, по розумній, приємній ціні, щоб я мала з чого потім в'язати. Ну, це такий, знаєте, як то кажуть, синдром боязні залишитися без ниточки. От. І коли я вибираю пряжу конкретно під виріб, тобто у мене вже склався моделька в голові, і мені треба вибрати пряжу, то, звісно, я дивлюся і на колір, і на склад пряжі. Ну, на ціну якось чомусь, дівчатка, не дуже звертаю увагу, хоча, наприклад, якщо два артикули мені підходять, то, звісно, я оберу дешевший. Ну, тут таке діло, знаєте. І дев'яте питання, воно ж і останнє, ваша найбільша в'язальна мрія.
Ой, дівчатка, <laughs> моя найбільша в'язальна мрія – це своя власна майстерня або хоча б свій куточок в кімнаті, де би я могла спокійно знімати і в'язати, де би поміщалися усі мої ниточки, усі мої інструменти, не були розкидані по, як то кажуть, закутках, по комодах, по ящиках, а все воно було в купочці. І мені би хотілося, щоб в цій майстерні був і манекен, щоб в цій майстерні в майбутньому, коли я на це вирішусь, і поміщалася в'язальна машина, тому що я думаю, якщо я не відійду від в'язання, в майбутньому в мене появиться бажання в'язати на в'язальній машині. Тобто це був мій особистий робочий творчий простір. На жаль, поки що така мрія здійснитися не може. Можливо, про в'язальний куточок якось ще можна домовитися з моєю сім'єю, але, на жаль, про в'язальну майстерню ні. Можливо, в майбутньому, коли збудеться сама більша моя мрія про власний будинок, не квартиру, а будинок, можливо, тоді збудеться мрія про майстерню. А так, поки що ні. Так, це моя найбільша в'язальна мрія. Я мрію не про визнання, не про стати дизайнером, не стати крутим блогером там з сотнею тисяч підписників. Я мрію про комфорт і затишок для свого рукоділля. Я думаю, що коли рукодільниці комфортно, коли рукодільниці, як то кажуть, затишно, у неї є натхнення, у неї є оце внутрішнє, знаєте, таке позитивне, внутрішня позитивна аура, яка передається через екран глядачеві. Ну і, звісно, тоді з'являються підписники, тому що підписники приходять в основному за позитивом на канали, за натхненням, за підтримкою, за порадою. Я не думаю, що людина буде дивитися відео, де з екрану на неї поливають брудом чи там лають, хейтять. Я думаю, що ні. Кожен з вас любить теплу, затишну атмосферу, щось цікаве, щось натхненне, щось розрадливе. Складний час зараз, ну не тільки в Україні, в Україні зокрема. Тому кожна людина шукає для себе позитивні, приємні моменти. Я маю надію, що саме такі моменти я вам сьогодні подарувала, і ви чудово пов'язали, повідпочивали, попрацювали, що ви там робили під моє відео.
Якщо це так, дайте знати мені в коментарях, що я не даремно тут <laughs> сиділа, обливалася потами і в'язала з вами, тому що дуже-дуже жарко, дівчатка. У мене за вікном висить термометр, який зараз показує, ще сонце, причому не вперлося в цю сторону, він вже показує 34 градуси. Я собі уявляю, що буде далі. Тому виживаємо, як хто може. Я ще на роботі, на жаль, не у відпустці, але зовсім скоро я піду у ню. Ось так я провела з вами свою обідню перерву, чому неймовірно рада, маю надію, вам все сподобалося. Не забудьтеся підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте мені вподобайку, напишіть коментар, якщо маєте, звісно, на це змогу. Ну і наостанок хочу нагадати вам, що якщо ви можете і хочете пригостити мене кавою, посиланнячко на додаток Buy My Coffee ви знайдете знизу в інфобоксі. Ну от і все, ні не все. Я забула вам сказати, що я вас неймовірно люблю, обіймаю, ціную кожного з вас, вашу найдорожчу у світі підтримку. І давайте разом і надалі дружити і в'язати. До зустрічі, мої хороші. Па-па!